Всім самий величезний привіт. Хочу вам сказати, що дуже багато завезли іграшок в Аврору. <laughs> Я думаю, що в Аврорі не буде Чорної п'ятниці. Хочу сказати, просто по можливості говорю, щоб не забути, що починаються в ну, торгових центрах, де продають одяг, починається Чорна п'ятниця. І я збираюсь подивитися, поїхати, що там в Чорній п'ятниці, які знижки на товари, що вони причепились один до одного. Так, добре. Може, в них брачний період чи що. Ось, і тому я збираюсь подивитись, що в, епіцен... в епіцентрах, бачите, в цьому, в торгових центрах на одяг. Ну, а в Аврорі кожен день Чорна п'ятниця, тому що такі ціни, знаєте, смішні. Добре, давайте подивимось. Сьогодні ми з вами подивимось асортимент, асортимент товару у магазині Аврора. Вмощуйтесь позручніше і гарного вам перегляду. А я хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Бачу, дуже багато новорічного знов завезли, такого, що не було раніше. Так, прикраса новорічна. Це дерев'яна йде. Новорічна дерев'яна. Мені подобаються такі, прикра... такі прикраси. А ще я хочу сказати, що я буду прикрашати ялинку. Хоч якась маленька а, радість. По двадцять дев'ять гривень такі дерев'яні прикраси. Так, оці лосі по сімдесят чотири. Дивіться, який гарний олень світиться. Ну як світиться? Переливається. Так, тільки він застряг тут, бідний. Цукерки по двадцять сім гривень. Дивіться, які кольори, можна зразу всі купити і порозвішувати. Тут маленькі <clears throat> ельфи, гноми. Ну, написано новорічна прикраса. тридцять чотири тридцять дев'ять гривень. Так, а ось тут ось такі, дивіться, які <laughs> кумедні. Ой, продасться. Ось такі кумедні двоє. Так що прикрашайте ялинки, а ось це, знаєте, прикраса також на ялинку. Зараз модно прикрашати всякими лист-, листочками, квіто-, квітуйочками. Крили ангел. А де ж сам ангел? Десь випало, звідки не знаю. Може, воно тут і має бути. Ялинки тридцять дев'ять гривень. Я не знаю, такі маленькі, мабуть, купують люди на малесеньку ялиночку. Дивіться, які гарні. Ось на таку мацюпоньку, мабуть, купують ялинку, правда? Маленькі іграшки. Так, ціна такої іг-, іграшки, ялинки триста дев'яносто дев'ять. Тут як в лісі.
А тут пироженки, кекси. Три штуки в наборі. Ціна за три іграшки сорок дев'ять гривень. Сніговики тридцять чотири гривні. Також є ось такі привезли, бачу, по тридцять чотири одна кулька. Ну і багато різних всіляких-всіляких також. сорок дев'ять, тридцять чотири. Так, такої я не бачу прикраси. Це теж, мабуть, новинка. І ось така спіралька у вигляді ялинки, вона світиться. Там є батарейки. п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, які чудові колбочки. А всередині ялинки, гірлянди. Взагалі дуже оригінальні. Також є штора гірлянда, мультиколор. Гірлянда кульками. Також мультиколор, світиться різними кольорами. Гірлянда штора, біле світло. Гірлянда в стилі лофт. Жовтим світлом сто сорок дев'ять гривень. В Аврорі дуже багато верхівок, різних, усіляких, усіляких. п'ятдесят п'ять та сорок чотири гривні. Дивіться, яка теж цікава. <laughs> тридцять чотири верхівка. Так, тут я знайшов шишки по сорок чотири гривні. Навіть є метелики. Вони на магніті? Ні, вони не на магніті, здається. Може і на магніті? Ні, а, вони просто так. Для подарунка ось такі панчохи по сорок чотири гривні. Ой, мені оце дуже, дуже сподобалось. Дивіться, яка гарна панчоха. <laughs> сімдесят сім. Шапки Санта-Клауса. По... По скільки не бачу. Навіть є а, <laughs> борода Санта-Клауса. тридцять дев'ять гривень. А жабку зараз проскануємо. Так.
Так, ще один цікавий такий набір, в кого невеличка ялинка. двадцять чотири штуки в наборі прикрас всіляких. Кольорові кульки в наборі шість кольорів, шість штук, сорок дев'ять гривень, та ось такі білі по тридцять дев'ять гривень. Цікавий набір прищіпок, дивіться, у вигляді новорічних декорів, да? Так, тридцять чотири гривні, зараз без знижки. І ось такі Санта-Клауси чи гноми, прищіпки, також тридцять чотири гривні. Є звичайні двадцять дев'ять і двадцять дев'ять, ними дуже зручно, а, закривати приправи спеції. Дуже красиві знайшов брелки. Надзвичайно чудові, дівчата, зверніть увагу. Зараз вони в акції сорок дев'ять гривень. Прикрасу, яку можна повісити на вікно. Ну, взагалі, будь-де можна і повісити. Дивіться, які теж цікаві наліпки три де. Об'ємні. Так, з'явилась ось така зірка Christmas Decorations. Нас-, настінний, да, декор зірка новорічний. Світлодіодна стрічка. Можна використовувати на підсвітку для кухні. Ну, взагалі дуже хороша, м, хороші цікаві ідеї можна придумати з цією стрічкою. п'ять метрів. До речі, я бачу, що в Аврорі на деякі іграшки зараз поставили, ну, знизили трішки ціни. Так, були по сто, зараз шістдесят чотири ось ці штучки. Не знаю, може це якісь популярні у дітей штучки. Динозаври в яйці. <laughs> Цікава ідея. Так, давайте подивимось гаманці, ось такі чоловічі. Самі звичайнісінькі, прості. В двох кольорах бачу.
сорок чотири гривні. Так, ось таке портмоне, трошки більше. Також є відділ для карток багато і відділення для купюр. Ось така купюрниця чоловіча, мінімалістична, досить непогана. У двох кольорах йдуть, і ціну зараз скажу вам. А отака теж класна. Сюди просто затискають гроші, положили, затиснули і пополам зложили. Бачу, у багатьох, сижу в маршрутці, спостерігаю, бо у багатьох чоловіків, у хлопців є ось такі, я не знаю, як сказати, гаманці, не гаманці. Так, ціна такого. Так, ще одні такі теж цікаві, рифлені. Так, а це вже для справжніх водіїв. Тут можна і всі документи зложити. Відкривається дуже багато відділень. Ну, такі вмісткі, дійсно, для водійських прав є відділення, для дріб'язку. Ціна сімдесят сім гривень. Ну і дуже багато завезли сумок. Я думаю, підготувалася Аврора до Миколая. Завезла багато з таких чоловічих сумок, різноманітних, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Ось такі через плече. Рюкзачки міні не витягнув взагалі його. Так, оці хороші на магні... А, кліпса магнітна? Не чую, чи магнітна. О, магнітна. Оці хороші, коли не потрібно рвати, виривати, відкривати сумку на плече і можна так ще за ручку нести. Барсетниця, типу барсетниця. Ось така теж не менш цікава, дуже велика. Має м, відділення. А, чи має цю на петельку? Да, є петелька на ремінець. Відкривається. І дуже-дуже багато відділень для карток. Так, посередині ось тут можна гроші тримати, да? Там ще якісь дрібнички і ось сама ручка. Так, ціна такої є чорна, є коричнева. сто дев'яносто дев'ять, клатч чоловічий, шкірзамінник, класичний. Так, бачу, пряжа в акції зараз сорок дев'ять гривень. Була п'ятдесят дев'ять, можна зекономити десять гривень. І ось така проста двадцять дев'ять гривень.
Набір а, для шиття в сумочці. Тут і різні ці нитки. Ну, все є для шиття, крім ножиць, бач, ножиць нема, такі якісь ніж різати. Так, ось такий невеличкий набір для шиття. Також в сумочці з голкою йде, з метром. Ось такий за чотирнадцять гривень можна придбати. Резинки для білизни тридцять чотири, тридцять дев'ять та двадцять дві гривні. Дуже цікаві привезли пледи. Ну, як цікаві, різні кольори. Кольорова гама цікава, вісімдесят вісім гривень. Дуже рідко тепер бачу рушники в Аврорі зі знижкою. Щойно дівчина забрала подушку, дивилась довго. Що це за подушка? Білосніжка, сорок на шістдесят, не євростандартна, менша трішки. Так, ну і ось тут рушники, так як я й казав, не дуже багато є в акції. А це який? Ой, це великий, вісімдесят вісім гривень. А, так, бавовна сто відсотків, Узбекистан, розмір п'ятдесят на дев'яносто. Навіть кольорова гама мені сподобалась така. Ну, скажу, непоганий. Так, а ось такі сімдесят сім гривень. Так, зверніть увагу, вимикачі зараз двоклавішні по двадцять дев'ять гривень в Аврорі. Я думаю, таке перед Новим роком усім буде потрібне. Також зараз можна зекономити, до речі, дуже хороша знижка. Були вісімдесят, вісімдесят вісім, а розгалужувач на три розетки, зараз сорок дев'ять. Так, лампочки по двадцять дев'ять гривень, були тридцять дев'ять, також можна зекономити десять гривень. Так, ось такі по тридцять чотири і тридцять дев'ять. Ось така новинка з'явилась, лед лампа Magnetic. А, магнітна. Це дуже хороша штука. Давайте відкриємо, подивимось. Ось така чудова лампа, вона дійсно на магніті, вмикається, вимикається, заряджається. В упаковці ще йде ю ес бі-провід та ще йде пульт. Ну, так що її десь можна повісити високо-високо і пультом користуватись. Так, я хочу таку лампу знати, скільки вона коштує і що вона з себе уявляє. Ой, клас, дивіться, яка шикарна. До речі, світло міняється, декілька режимів є, є холодне, є тепле і є холодне разом з теплим. Тут, звичайно, не, не можна побачити, тому що треба, щоб була нічка, <laughs> да? Але взагалі круто. Дуже хороша, я думаю, штука.
двісті сімдесят дев'ять гривень. Навіть в наборі йдуть батарейки. Та два, гарантія дванадцять місяців. Так, ось такий теж хороший кемпінговий ліхтар. Ну, нам не на кемпінг, нам на блекаут. Залізні щипчики. Я, а, я ще думаю про ту лампу, взагалі дуже хороша штука. Можна навіть використовувати, підзарядити і використовувати її, коли світла не буде. Да? тридцять дев'ять ось такі. І мацюпоньки ось такі по двадцять дев'ять гривень. Ополовники пластикові дев'ятнадцять гривень. Кому потрібен совочок для сипучих по двадцять дві гривні. Навіть ось такі ще мацюпоньки по одинадцять, щипчики кухонні. Відкривачка для пляшок. Бачу, килимки нові привезли. Прогумовані. Так, а ось це взагалі, дивіться, який гарний. Красивий. А хочу сказати, що і ціна недорога. Так, бачу, щойно виставили. Дивіться, які гарні, оригінальні. Запальничка, пальник. Досить такі гламурні. <laughs> Форми деко для випічки зараз з вами подивимось. Так, п'ятдесят п'ять гривень, антипригарна, була шістдесят дев'ять. Ось така форма роз'ємна у вигляді сердечка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Форма для кексів, для випікання кексів, ціна вісімдесят вісім гривень. Форма квадратна з антипригарним покриттям, також роз'ємна. Дно знімається. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось така кругла, двадцять шість сантиметрів, роз'ємна. Так, незручно. А чому? сто шістдесят дев'ять. Шеф Браво двадцять шість сантиметрів. Малесенька роз'ємна форма з антипригарним покриттям вісімнадцять сантиметрів. Була сто сорок дев'ять, зараз сто дев'ять гривень. Пензлики кухонні. Зекономте десять гривень. А ось такі формочки для печива зараз можна купити дуже-дуже з хорошою ціною. Лише дев'ять гривень. Шприц кондитерський з шістьма насадками, зараз теж можна зекономити десять гривень.
Будь ласка, слідкуйте за маленькими відмінами приємного шопінгу.
Форми силіконові для кекса.
Квадратні форми. Силіконові форми для кексів. Форма для випікання хліба або також кекса. вісімдесят вісім гривень. Кекси у вигляді сердечок. Хотів сказати сердельок. Ой, сорок дев'ять гривень. Так, а цікаво, скільки такі формочки для печива. дев'ятнадцять гривень. Маленькі пензлики по дев'ять гривень. Силіконові лопатки. Ось такі трішки менші силіконові лопатки, до речі, дуже хороші, міцні. Хороший матеріал, двадцять дев'ять гривень. І ось такі лопатки кухонні, теж силіконові, теж хороший досить матеріал. Надзвичайно хороший а, вінчик для збивання. У мене такий самісінький капучинатор на дві батарейки. Для молочних коктейлів, капучино, латте макіато, топінгів, кремів, омлетів. двадцять дев'ять гривень. Що може бути ще дешевше? А ось такі набори можна зараз теж взяти зі знижкою. Кольори в асортименті. тридцять чотири гривні. Ролик для тіста на пироги. Ну що ж, я буду вам бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Всього-всього вам найкращого. Ой, який антистрес класний. <laughs> Така ціпочка. Підозріла.